Я люблю працювати ручним інструментом, але іноді це недоцільно і важко по специфіці матеріалу, який я заготовлюю сам, і він далеко не діловий. Для себе вирішив, що в майбутньому придбаю станки не нижче середньої якості, а краще професійні. Тому поки задовільняюсь тим, що в мене є. Для того, щоб якось оптимізувати процес обробки деревини, зробив пристрій для вирівнювання дерев'яних заготовок з допомогою фрезера. Якщо вам цікаво, запрошую до перегляду. Також ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Там я описую процес роботи ще до того, як відео вийде на ютубі. Посилання є в описі. Є в мене ось такий кухонний стіл, який я використовував у якості верстака. Поверхня його, м'яко кажучи, не зовсім рівна, і якщо її вирівняти, то не залишиться товщини стільниці. І скоріш за все, фрезою можна зловити обламаний саморіз, який причаївся і чекає, поки його знайдуть. Тому стільницю і все, що я понакручував там за роки, розбираю. Залишаю тільки ніжки. Далі буду робити каркас площини для вирівнювання. Розміри її будуть сто п'ятдесят сантиметрів довжини і шістдесят сантиметрів ширини. Для візуалізації довжини прикладаю правило. Тепер можна відправитись у свій схов за матеріалом. Дістаю шестиметрову дошку, її повинно вистачити. Каркас буде доволі простий. І для початку мені потрібно дві заготовки по сто п'ятдесят сантиметрів довжини. Розмічаю і відпилюю їх. Тепер їх потрібно вирівняти. Звичайно, роблю це за допомогою ручних рубанків. Після того, як базову поверхню було вирівняно, розмітивши ручним рейсмусом по товщині, яка була взята від найтоншої ділянки заготовок, виявилось, що потрібно багато збирати. Вирішив упростити собі роботу і відпиляти все на циркулярній пилі.
Але так як висоти пропила не вистачає, то вже решту допилюю вручну. Деталі корпуса готові, можна приступати до їх збирання. На ніжках і на дошках корпусу знаходжу центр. Це для того, щоб їх виліт був однаковий за межі ніжок, так би мовити, центр маси. Виставляю їх по мітках. Також каркас я піднімаю вище. За допомогою штангеля виставляю по висоті. Далі навхрест фіксую по одній стороні саморізом. Інші дві затискаю струбцинами. Використовуючи нитку, вирівнюю площину. Її натягую навхрест і за допомогою степлера фіксую до торців. Обов'язково повинна бути добре натягнута нитка. Тут видно, що площина не зовсім рівна, тому опускаю сторони таким чином, що не, щоб нитка торкалась одна одної. І тепер можна все зафіксувати. Все, тепер є рівна площина, можна працювати далі. Для жорсткості каркасу приготував п'ять брусків поперечним перерізом п'ять на три і кріплю їх на два саморізи із кожної сторони. Закріплюю їх так, щоб вони підвищувались на один міліметр відносно поперечної дошки. Після цього вирівнюю рубанком і отримую більш-менш рівний каркас. Тепер поверхня. Є в мене лист О С Б, який давно чекає свого використання. Я вже відпилював від нього шматки, але дві сторони збереглися заводським різом. Так як зберігався лист неправильно, його викривило.
Цілий лист ставлю на каркас, викривленою стороною вверх. Фіксую його в двох точках і, розмітивши на місці, обпилюю. Мені неохота було діставати циркулярку зі столу. Тут виникає потреба в ще одній циркулярці. Але так як О С Б пиляється легко, то роблю це ручною ножовкою. Далі повністю прикручую його до каркасу. Спершу центр і від нього до країв. Це для того, щоб компенсувати нерівність. Так я отримую поверхню не ідеально рівну, але для моїх потреб її вистачить. А нерівності після пропилу ручною ножовкою я вирівнюю за допомогою маленького ручного рубанка. В підсумку отримую такий стіл поверхню, на якому буду вирівнювати різного роду заготовки. Тепер, направляючі для каретки. Підготував дві штуки довжиною два метри і дві штуки по п'ятдесят сантиметрів. Це короткі заготовки будуть слугувати направляючими для регулювання по висоті. Їх з'єднаю півдерева. Для більшої точності місце, яке потрібно вибрати, розмічаю за допомогою ножа. Далі фрезером вибираю половину товщини. Аналогічно роблю і на короткій заготовці. Тільки її виставляю так, щоб вона ледь відчутно виступала. Коли з'єднання готове, пробую зібрати на суху. Якщо все добре, то можна їх склеювати між собою. Після склейки рубанком вирівнюю виступаючі місця, які я спеціально залишив.
Далі на вертикальних направляючих зробив розмітку місця пропилу. Він потрібен буде для регулювання висоти в залежності від товщини заготовки. Спочатку висверлюю вверху і внизу. Після того лобзиком пропилюю його. Ширина залежить від болтів, які будуть застосовуватись для кріплення. У мене це дванадцятка. Пропил зробив чотирнадцять міліметрів для вільного переміщення. Далі роблю розмітку для того, щоб монтувати болти в стіл. Коли все готово, направляючі можна ставити на свої місця. І спробував виставити максимальну висоту, яку я планую застосовувати. І останнє це каретка. Для неї приготував такі два бруски п'ять на три. Підставляю їх до фрезера для того, щоб дізнатися ширину дна. Дно каретки роблю все з того ж О С Б. Для вільного переміщення фрезера ширину роблю більшою, ніж заміряв. Далі чорнова збірка, для того, щоб визначити місце заходу фрези. Після того, як розмітив, коронкою вирізаю отвір для фрези. Вона у мене буде проходити тільки в одному місці. Це для більшої жорсткості. Але це краде в свою чергу висоту переміщення. Мені це не страшно, так як в мене направляючі регулюються по висоті. Тепер можна збирати каретку. І після цього обрізати все лишнє. Такий є фінальний вигляд. Залишається тільки прикрутити обмежуючі планки. Коли все готове, можна провести тестування. Взяв ось такі два бруски горіха.
За допомогою термоклея закріплюю їх. Тепер для того, щоб виставити направляючі, знаходжу максимальну товщину. Після цього додаю шістнадцять міліметрів, а це саме висота вильоту фрези з каретки. І на даний розмір за допомогою штангель-циркуля виставляю направляючі. Такий вигляд мають бруски після обробки. Цілком обробляти їх я не став, так як мені потрібно перевірити товщину, точніше різницю, якщо вона є. Після обробки залишаються сходинки, але це не страшно, їх можна прибрати шліфмашинкою або рубанком. Після проведення замірів з'ясувалося, що є різниця в товщині в нуль цілих дві десятих міліметра. Можливо, ця погрішність через сходинки, а можливо через неточність конструкції. Я, в принципі, й не очікував якогось супер результату, адже це саморобка. І для моїх потреб такого результату вистачить. Всім дякую за увагу, а в наступному відео я планую зробити невеличкий легенький виріб за допомогою своїх саморобних інструментів. Тому запрошую підписатись, якщо вам цікаво.